Зупинись на мить, видихни напругу першої половини дня. Ти заслужила на паузу. Це твоя обідня перерва, твій простір відновлення, твій момент єдності з собою. Повторюй за мною. Я тут, у тиші, у своєму тілі, у своєму центрі. Я дозволяю собі відпочити. Моя енергія повертається до мене лагідно, без поспіху. Усе, що було зранку, вже минуло. Я відпускаю контроль і тиснення. Я просто дихаю. Кожен вдих наповнює мене спокоєм. Кожен видих очищує від зайвого. Я на зв'язку з собою. Я у моменті. Я довіряю життю, і цього достатньо. Дякую тобі за цю мить. Нехай друга половина дня буде м'якшою, яснішою, спокійнішою. Якщо цей спокій торкнувся тебе, залиш мені енергію у відповідь, лайк, підписку чи коментар. Це маленький жест вдячності й підтримки. Бережи себе.